Ну, по-перше, я ходила до школи, бачила своїх друзів, близьких людей. По-друге, звісно ж, не було обстрілів і війни. По-третє, мій будинок ще був цілий, і росіяни не прийшли на мою землю і не почали окупувати мою територію, мою країну.
Дуже складний, бо я, моє життя повністю змінилося. Я зараз далеко від своєї коханої людини, бо моя кохана людина захищає Харків. І, і пишаюся ним, і дуже сумую за ним. Сподіваюся на Господа Бога, що він збереже його життя і здоров'я. Робота моя улюблена теж, на жаль, перейшла в дистанційний режим. Я викладач, і мені дуже не вистачає спілкування з моїми учнями. З Харкова я нікуди не виїжджала, бо це моє місто, я його не покину, щоб не сталося.
Ну, гарне в тому, що ми живі залишилися. І Харків відстояли, і Харківську область майже. От. Оце позитив.
І гарно те, що дуже багато харків'ян за перемогу, за Україну. Все буде Україна. І дуже приємно в Харкові е, вже чути більш мову українську. Це дуже приємно.
Макарів, там тоді, Ситняки, там колона. Ой, згадувати не хочеться, але приємно, що живий. <laughs> Ще досі хожу, бачите. Я служу.
Ви довольні, що він жив?
Так, звичайно, дуже рада за нього. Йому дали медаль, але коли він розповів мені за що, то я кажу, що мені було дуже страшно дізнатися за що, тому що переживаєш за його життя і за всіх хлопців, за життя всіх хлопців дуже хвилюєшся. Саме головне, щоб вони всі були живими і здоровими.
З двадцять четвертого лютого, ну, звісно ж, було позитивним те, що я і моя родина залишилися живою, ну, якщо не дивлячись на те, що будинок постраждав мій, але ми всі живі, ми разом, і навіть коли ми сиділи у підвалі у нашого будинку, ми все одно співали гімн України та «Ой у лузі червону калину». І це, звісно ж, було позитивний момент для мене.
Звільнення Харківської області, Херсон, Київ, Чернігів, Суми. Так, це визивало, звісно.
Ми сплотилися, всі, хто залишилися, ми робили коктейлі Молотова, ми стояли усі разом, стільки народу, скільки прийшло, коли це сталося, в воєнкомати, я пішла, мене не схотіли брати, <laughs> сказали, дякую, але йдіть додому. Вот, но я стояла три години, щоб просто попасти, попасти і сказати, що якщо ви, ну, якщо я можу чимось допомогти, то я хочу. І була дуже, не дуже така погода, холодно, але усі люди стояли, і я от стояла три години, і за мене ще була, ну, велика черга.
Я зараз дуже цим цікавлюся і е, вивчаю і, і бачу, що історична помилка сталася дуже давно. І цей народ зовсім не братній нам, і ну, багато сторіч він намагався нас пригнічувати. І хоча кажуть, що Харків – це ватне місто, я, я так не вважаю, бо ну, є таке явище, як пропаганда. Я вважаю, що для всіх нас це великий урок. Я не знаю, як росіяни який урок для себе винесуть, це їхня справа, але ми самодостатня нація, ми можемо, все в нас є для того, щоб бути щасливими і не залежати ні від кого.
Раніше ми все-таки якби були зв'язаними якось, а тепер ми стараємося все в корінь відрізати, починаючи від мови і закінчуючи культурою, починаючи з того, як ми розмовляємо і виховуємо своїх дітей, і закінчуючи тим, що зараз наші чоловіки і наші друзі всі боронять нашу країну для того, щоб на, далі наші нащадки, наші правнуки, внуки не знали цього всього і навіть не згадували про це все, щоб вони знали, що ми незалежні і нам більше не, не прийдеться здобувати цю незалежність, що вона є стабільною і буде до кінця.
Спілкувалася вдома російською, тому що все життя російською, але вже коли почали виходити на вулиці, чисто принципова українська мова.
Більше почали ці- цінувати сьогоднішній день і е, більше почали, як то, патріотизм найбільше. Патріотизм, так. Любов до своєї країни, до мови, до всього флаги, е, все, що зв'язано з Україною. Харків – це більше рускомовне було місто. Зараз вже переходимо, ну, на українську мову.
Ну, у мене болить серце за всіх українців, що зараз живуть під окупацією, за всіх українців, що зараз переживають обстріли. Ну і, звісно, за всю мою країну, тому що, ну, думаю, тут все зрозуміло, що росіяни, ну, дуже багато болю задали на моєму народу та моїй державі.
В нинішньому, ну, все починати спочатку, що можливо покращувати, розвиватися і намагатися погані сторони не бачити. Може, не в цьому році повністю все налагодиться, але я думаю, що все буде. Ми будемо для цього працювати і ставитися добре один до одного, налаштовуватись на позитив. Від цих вібрацій, я думаю, кожної людини дуже багато у світі залежить.
Конечно, самое лучшее. Победа будет за нами. Мы все выстроим, мы отстроим. И будет город еще краше, чем он был.
Перемогу, звісно, перемога до останнього, все. І Крим наш. Все, кінець.
Сподіваюся, що наступний рік буде щасливим для нас усіх, і що ми переможемо нарешті. І у глобальному сенсі добро переможе зло. І Вся Україна буде на весь світ шануватися, і ми будемо, ну, щасливі у своїй країні.
З переможним. Тільки з переможним. Все буде Україна.
Настрій такий, що ми все зможемо, переможемо, і м, поб- побіда буде за нами. І е, я просто восхищаюсь нашим народом. Тому я дуже рада, що я українка.